Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися інформацією, які ж зміни чекають на українців вже на початку двадцять п'ятого року. А також, хто з українців буде зобов'язаний повернути гроші в Польщі, про це ЗУС вас попереджав. Тому обов'язково додивіться до кінця, послухайте уважно і не забудьте підтримати це відео. А також велике прохання для всіх, хто дивиться це відео, хто слідкує чи не слідкує за цим каналом, переконайтеся, що ви підписані. Підпишіться так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, та для того, щоб підтримати українськомовний контент. Дякую всім за ваших кілька секунд маленького зусилля в підтримці мого каналу. Повертати гроші громадяни України в Польщі будуть змушені, якщо вони отримували допомогу від ЗУСу по кількох програмах. Ну, це стосується тих громадян України, які є на території Польщі, які мають дітей і отримували на дітей допомогу. Є така програма «Активний родзіц», а також «Родинний капітал опікунчий». І якщо ви отримували допомогу і по родинному капіталу опікунчому, і по активному роджицу, то вам потрібно буде повернути гроші, тому що одночасно отримувати одну допомогу і іншу допомогу не можна. Потрібно було обрати одну допомогу, і, а від іншої відмовитися. І якраз в цьому випадку до тих, хто отримує таку допомогу, приходили листи ЗУСу. Ви мали обрати для себе одну виплату і дотримуватися одної виплати. Від іншої потрібно було відмовитись. Якщо ви цього не зробили, отримували допомогу і від і одної, і від іншої, то в цьому випадку вам потрібно буде повернути кошти за одну виплату, яку ви отримували. У листі, надісланому в серпні цього року через портал ПОЕ ЗУС усім клієнтам, які отримують ер ка о, ЗУС повідомив, що об'єднати отримання допомоги з ер ка о і програмою «Активний Роджіс» неможливо. ер ка о – це родинний капітал опікунчий. Його не можна було поєднувати з іншою допомогою, тобто або, або. І що рішення про вибір тієї чи іншої допомоги залишається за батьками. Тобто вам прийшов лист, ви мали його прочитати, проаналізувати і вибрати, яку допомогу вам потрібно було отримувати. Яку допомогу ви будете отримувати. Одну і другу неможливо. І все. Якщо ж ви цього не зробили, на жаль, вам потрібно буде повернути ті кошти. А ЗУС такого не забуває. Є одне але. Не всім тим, хто отримував допомогу родинний капітал опікунчий, потрібно буде повертати гроші. Зараз зачитаю. Виплачені кошти в Польщі не доведеться повертати лише тим особам, які до жовтня двадцять четвертого року встигли отримати повну суму в розмірі дванадцять тисяч злотих за програмою «Родинний капітал опікунчий». Такі особи можуть легально подати заяву до ЗУС Польщі на отримання фінансової допомоги на дитину за програмою, за програмою «Активний в жлобку» або «Активний роджіс в праці». Тобто, якщо ви до жовтня двадцять четвертого року отримали повністю всю суму, то ви потім можете претендувати і на інші допомоги. А якщо ж ви отримували одну і другу одночасно, ні, на жаль, вам треба буде повернути різницю. Я, до речі, залишу в описі під відео інформацію, ви зможете повністю з нею ознайомитися і зробити для себе висновки. В описі під відео ви знайдете посилання. З першого січня двадцять п'ятого року українцям потрібно врахувати певні зміни, які будуть на кордоні, якщо ви будете їхати своїм транспортом. І це надзвичайно важливо, тому що якщо це не врахувати, дуже велика ймовірність, що ви через кордон не проїдете. З першого січня двадцять п'ятого року водіям, які планують перетнати кордон, потрібно буде завчасно робити страхові поліси, ну, зелену карту. Тому що якщо ви поїдете в той самий день, коли плануєте перетнути кордон, і купите собі зелену карту, то сто відсотків, що ви не зможете в той самий день перетнути кордон, вам скажуть, що ваша зелена карта ще не діє. Вона почне діяти з наступного дня, а не в той самий день. З першого дня двадцять п'ятого року міжнародний страховий поліс «Зелена карта» більше не буде чинним одразу з дати придбання. Оскільки, згідно з вимогами нового закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, міжнародний договір страхування набирає чинності не раніше початку доби, наступної після внесення запису про такий договір до єдиної централізованої бази даних. Тобто цей договір має ще з'явитися в централізованій базі, а не тільки у вас на руках. От як він з'явиться там, а для цього потрібен час, ну, як написано в межах доби, і тільки тоді він буде вважатися дійсним і почне свою дію. А як ви тільки його отримали і зразу поїдете на кордон, по базі його проб'ють, його в базі не буде, на жаль, скоріше за все, ви не зможете перетнути кордон. З дві тисячі двадцять п'ятого року усі страхові компанії в Україні більше не матимуть права оформляти страхові сертифікати «Зелена кар-, карта», які б розпочинали свою дію у день його оформлення. Зважаючи на це, придбання зеленої карти безпосередньо перед перетином державного кордону не даватиме можливості в'їзду у той самий календарний день, а на наступний. Тому це потрібно врахувати, тому що багато, я знаю багатьох людей, які в той самий день купили собі зелену карту і поїхали на кордон. Все, з дві тисячі двадцять п'ятого року, з початку двадцять п'ятого року це вже неможливо буде, потрібно це купити заздалегідь, день перед тим, два дні перед тим, но не в той самий день. А також ще одні зміни, які вже безпосередньо в Україні будуть змінювати відносно європейського законодавства. І знову тут попадають під роздачу водії, тому що водійські посвідчення будуть мати певний термін. І потрібно буде готуватися кожних десять чи п'ятнадцять років, там ще буде питання розглядатися, їх змінювати.
Не так, що вам дали водійські права і ви їздите все життя по своїх водійських правах. Ні. Це хочуть змінити. Українських водіїв очікують важливі зміни, пов'язані з необхідністю частішого оновлення водійських прав. Верховна Рада розглядає законопроект вісімдесят вісімдесят два, ініційований Кабінетом міністрів, який передбачає нові терміни дії посвідчення та умови їх продовження. Згідно із запропонованими нормами, водійські посвідчення видаватимуться з терміном дії від десяти до п'ятнадцяти років, залежно від категорії транспортного засобу. Після закінчення цього періоду водіям доведеться оновлювати документи, навіть якщо вони залишаються діючими. Перед продовженням прав буде обов'язковим проходження медичного огляду. Це стосується як фізичного, так і психологічного стану водія, щоб гарантувати його здатність безпечно керувати автомобілем. Для водіїв, які за час дії посвідчення накопичили значну кількість порушень, вводиться ще одна важлива умова – обов'язкове перескладання теоретичного та практичного іспитів. Тобто, якщо ви злісний порушник, платите щоразу якісь там штрафи, порушуєте, і за той термін назбирається якась певна кількість тих штрафів, поки що, бачите, не уточняють, скільки там їх має бути, вам ще й скажуть перездати і усні, і практичні знання. Та, правда, це тільки законопроект, який розглядається, але досить часто такі законопроекти ще й від міністерства приймають. Тим більше, що таке в Європі є, ми йдемо до Європи, так що чекаємо змін. Друзі, як вам така інформація і зміни, які чекають вже найближчим часом українців? Як при перетині кордону, так і при зміні водійських прав. Ну і не забувайте підтримувати українськомовний контент, тобто цей, вподобайкою, підпискою на канал, звичайно, коментарем від вас, що і як, пишіть. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно ознайомитись, а також мій TikTok, мій instagram і Telegram-група «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, щоб знати більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.